Вибралися на природу й опинилися в біді. Впродовж доби прикарпатські рятувальники двічі виїжджали на допомогу людям. Спершу шукали туристок у лісі, а згодом транспортували травмованого мотоцикліста. Продовжить Тетяна Дадак.
У Карпатах заблукали туристки з Ужгорода. Спускаючись з Довбушанки, втратили орієнтир і одразу зателефонували надзвичайникам.
Яремчанські рятувальники встановили координати місця знаходження заблукалих, оперативно до них прибули і в задовільному стані супроводили їх до міста Яремче.
А у селі Олешів травмувався мотоцикліст, який їхав бездоріжжям до туристичної локації.
Інцидент стався під час руху по маршруту ґрунтовою дорогою, яка веде до пам'ятного знаку Олешівський тризуб у селі Олешів Тлумацької територіальної громади Івано-Франківського району. Мотоцикліст під час пересування отримав травму ноги, що унеможливило його пересування та потребувало допомоги для транспортування. Тлумацькі рятувальники транспортували постраждалого до карети швидкої медичної допомоги.
Перед гірськими мандрівками рятувальники рекомендують ретельно спланувати маршрут, перевірити спорядження та стежити за погодними умовами.